Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Кохані любі в Христі наші реколектанти, кохані Божі діти. Сьогодні пригадуємо собі Великий піст і хочемо сказати, що він є великий настільки, наскільки ми його великим зробимо. Це все залежить від нас, від Бога залежить тільки те, що Господь прийшов виконати свою місію, вмерти за нас на хресті, відкупити нас смертю своєю і через Воскресіння знов повернути нас до вічного життя, до неба. Але наскільки цей піст є цінний, важний, великий, це насправді залежить від кожного з нас, як ми його переживаємо і чи він нас веде до Воскресіння, чи це просто час, який може бути змарнований, час, який не на користь нам діє, але ми завжди дивимося в ту сторону добра і розуміємо, що як люди віруючі хочемо цей час посту використати для нашого добра, такого духовного. Сьогодні Ісус молиться в Гетсиманії, молиться за себе, за своїх учнів, говорить ці слова: «Отче, якщо можеш, забери цю чашу». Боїться по-людськи, тривожиться, але в кінці каже ці слова: «Нехай буде твоя воля». І це його зцілює, це його оздоровлює, забирає страхи, знову повертає в обійми Отця. І ми, коли кажемо слова «Нехай буде твоя воля», завжди можемо розуміти, що в найтруднішій ситуації, в нашій особистій Гетсиманії можемо навіть боятися чаші, але в кінці сказати: «Нехай буде Божа воля», і Господь нас веде до того, що називаємо Воскресінням. Молитва – це діалог з Богом. Це насправді той момент, коли ми відчуваємо, що є біля нас друга особа, з якою ми говоримо, що це не є якась фікція, фантазія, видумка, що це насправді є живе спілкування. Я колись мав таку розмову з старшим чоловіком в Києві, потрібно було мені щось там з машиною зремонтувати, поїхав до нього і в розмові вийшло, що він там до церкви, до костьола не ходить, різних сакраментів, таїнств там не приймає. Не знаю, чи там шлюб мав чи ні, вже не пам'ятаю. Але він мене розпитався щось таке, що молитва. Ну, я так думаю, молитва треба йому розказати так по-дєтськи, що це просьба, перепрошення, прославлення, прохання. Думаю, що ж він може розуміти?
Я його запитав, ви молитесь? Він каже, да. Для мене це було дивне. Людина, яка не ходить ні до костьола, ні до церкви, нікуди, що вона молиться. Я кажу, ну але для вас, а що молитва для вас означає, як ви ніде не ходите? А він каже, для мене молитва – це свідомість того, що як я говорю, то хтось мене чує. Я собі так подумав, ну я теж ксьондз, чи я завжди так розумію, що я молюсь, і от Бог мене чує. Чи я просто прийшов, прочитав ксьонжочку, все, і збувся, вже є гаплик, що відбув, не треба сповідатися, хороший християнин, святий ксьондз, да. Чи я маю свідомість, що я говорю, хтось мене чує. Так як не раз вдома, так, до дітей говориш, а воно взагалі десь там в космосі, да, і це. А є, коли ми говоримо, ми бачимо, що ця дитина розуміє, що говоримо не до стіни. Так? Свідомість молитви. Потім, що Бог є той, котрий воює за нас, котрий бореться за нас. Можемо собі так уявити, що ми собі в житті спокійно ходимо, а Бог завжди, знаєте, як пастух з палкою бігає, щоб вовка від вівці відганяти. Постійний сторож, постійна опіка, так як мама над маленькою дитиною. Так, щось робить, заглядає в колиску, чи там все добре, чи не плаче, чи щось. І ми, може, вже не пам'ятаємо цього, але кожен з нас був на місці цієї дитини, і так мами з нами поступали, батьки, тати наші. Дивились, чи все добре. Ми собі сміливо йшли, герої бігли вперед, куди треба, а вони вибігали і ловили нас, бо дорога, бо яма, бо калабаня, бо якийсь там, не знаю, осет, чи там терня, чи щось інше, чи щебйонка, де можна побитись. Вони завжди бігли, бо вони знали, що це небезпечно. Для нас це було все рівно. І ось ми, як діти, так ходимо по світі, а Бог є той, який постійно за нас бореться, так якби це йому було треба. І відповідь на це, що ми починаємо усвідомлювати, що нам теж потрібно це спасіння, не тільки Богові. І попіл – знак того, що ми є порох і в порох обернемось. Але свідомість цього пороху, свідомість землі чи цієї пилюки, це є дуже значне. І для нас це великий привілей. Бо ми не раз собі так кажемо, так, ну я, може, мало це говорю, а ви, може, так часто кажете, чи вам кажуть там серебро, золотко, там, чи сонечко, чи щось там, так? Буває таке, що так люди говорять. Так, ну, отець Лаврентій мало так каже. І якби ми хотіли, щоб нас Бог сотворив з золота, ми би були найбідніші на світі. Якби нас Бог сотворив з серебра чи з діамантів, ми би були найбідніші. Чому? Тому що Нафту, золото, серебро, криштали, всякі жемчужини, все, що є, все видобувають з землі. На деревах воно не росте. Все з землі. Із землі яблука ростуть, грушки, бараболя росте з землі. Все, що ми їмо. Все виростає з землі, квіти найгарніші. І якщо Бог нас не хотів сотворити квіткою тільки всім разом, багатством цим, то Він нас взяв з землі сотворив. І ми одночасно є і золотом, і серебром, і квіточкою, і діамантом. Якщо б нас так взяли, витиснули, то з нас повно золота покапає і серебра, і всього так. Ми створені з золота. І тому ж Бог говорить, що ти є багач, ти є такий куркуль в моїх руках, бо я тебе сотворив як з глини. І ти в це куркульство обернешся, в це багатство. І ми зараз, якби, можна сказати, так як люди беруть землю на городі, в цю донічку, в вазоник і садять квіти, але по якомусь часі ця земля, вона вже по-польськи виялав'яся. Це означає, що в неї вже немає мінералів, нічого, її хоч підливають водою, але приходить такий час, що треба цю квітку взяти, пересадити в нову землю, бо ця земля вже, вона давно з города взята, там рік, наприклад, і в неї вже нема цих всіх специфіки тої немає вже цього добра, цього, скажімо, цих мінералів, цих всяких життєдайних речей, і вона вже нічим не є. І треба її взяти, перекопати, перемішати з чимось, бо все це має земля та, котра є така натуральна, на якій росте трава. І ми теж в цьому житті живемо там 80, 90, 100 років, і ми вже такі, що в нас вже і десь золото пропало, і серебро пропало, і діамант пропав, і так далі. І нас треба вернути опять в землю. Так, тому нас дуже красиво, гарно при почесних обрядах, як цю квітку садять 2 на півтора, і ми знову набираємо з цього всього. Так, і не раз люди кажуть, а що ж далі? А нічого далі, буде нове творіння, тому що ми вазони пересаджуємо, і вони далі гарно цвітуть, ці квіти. І ми теж, щоб були знову свіжими, ми мусимо перейти це. І будемо чути на своєму похороні, ти є порох, в порох обернешся, але Бог воскресить тебе останнього дня. І це теж говорить нам священник в попільну середу. Це теж будемо чути сьогодні. І ці слова, це є дуже важливі слова. Так, це не є слова, які нас принижують. Так, але почути, що ти є земля, що ти є золото, що ти є скарб, це дуже таке, знаєте, ну, в почоті. Так. І тому ми повинні розуміти, що Господь нас через цю землю, через порох відновлює для вічного життя. І це є наша гординя в цьому. Ми не є мусор викинутий. Так, ми є люди, яких Бог мусить пересадити. Тому ця свідомість нехай сьогодні нас збагачує в думках, в свідомості, в прагненні бути кращими, бути добрими і, врешті-решт, бути святими, так, щоб в небі вічно Бога славити. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Навіки слава.